Мене звати Хас, і мені рівно стільки ж років, скільки незалежній Україні. Я тут для того, аби зрозуміти, що не так пішло за ці роки з нашою країною. І що сьогодні ми повинні знати про себе та про Україну, аби вже завтра жити краще. Грудень тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Перший в історії незалежної України телеміст. Люди в прямому ефірі ставлять питання щойно обраному першому президенту України Леоніду Кравчуку. Серед учасників і шістнадцятирічний школяр Влад Михненко. Він поставив президенту зовсім не дитяче питання.
Я спитав, чи раціонально відмовлятися від ядерної зброї, чи не нападуть на нас після цього. Президент відповів, що це нісенітниці. Ми тут не дурні і пересвідчимося, щоб наші міжнародні партнери надали достатні гарантії безпеки.
Як із долею школяра Влада пов'язане ядерне роззброєння України? Ми розшукали його і сьогодні почуємо та дізнаємось, що пішло не так в ядерному минулому України. На початку дев'яностих про Україну в світі добре знали одне – це там, де Чорнобиль.
Це була така незагойна рана от, у серцях наших, у наших думках. І ясно, що при ухваленні будь-яких рішень державних цей фактор був присутній. Тоді не було такого, такої, такого розділення, що є от безпека, яка може гарантуватися ядерною зброєю, а от є, наприклад, там мирне використання атому. Все це у суспільній свідомості жило як щось таке одне небезпечне.
У нас на Україні, де сталася Чорнобильська трагедія, ми особливо сильно відчуваємо, що то є ядерна зброя.
Все ядерне було фактично негативне, було пов'язане в думках багатьох з оцією Москвою, котра насаджує Україні, насаджує оцю, ці технології, які потім вибухають, так, в, і, і створюють аварії.
Також це часи, коли люди оговтуються після соціального вибуху, розпаду ес ер ес ер. дев'яносто перший — дев'яносто четвертий роки гострої економічної кризи і гіперінфляції.
десять тисяч відсотків інфляції.
Згадаємо купони. Згадаємо те, що гривню тільки ввели в дев'яносто шостому році.
Бідували майже всі – вісімдесят відсотків населення. І це при тому, що саме українці стали спадкоємцями колосальних військових і технічних радянських скарбів. Це в нашому конструкторському бюро щойно створений найбільший у світі літак Ан двісті двадцять п'ять «Мрія». Новітні ракетно-космічні розробки, Чорноморський флот і велетенський обсяг наймогутнішої у світі зброї. То що це за третій за розміром ядерний потенціал світу? Зараз ми часто чуємо цю фразу, але впевнений, ви не уявляєте його масштабів.
Такий потенціал, який у випадку його застосування в повному обсязі, він міг повністю знищити окрему державу або континент.
Микола Філатов, генерал-майор ракетних військ стратегічного призначення. тисяча дев'ятсот дев'яностий – тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертий рік, командир сорок шостої ракетної дивізії, місто Первомайськ, Миколаївська область. тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертий – тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомий рік, перший заступник командувача сорок третьої ракетної армії Зе Ес У, місто Вінниця. Голова Всеукраїнської спілки Ге О, Союз ветеранів ракетних військ стратегічного призначення.
У складі сорок третьої ракетної армії, штаб якої знаходився у Вінниці, залишалося дві ракетних дивізії, які мали сто сімдесят шість шахтних пускових установок. сто тридцять ракет були ес ес дев'ятнадцять, так називаємо по класифікації НАТО, і сорок шість ракет ес ес двадцять чотири.
Пускова установка – це ось така шахта для одного ракетоносія. Тут, як у цівці велетенської рушниці, знаходилась заряджена, заправлена паливом, націлена, цілком готова до запуску міжконтинентальна ракета. В нас було таких сто сімдесят шість.
Тільки в Первомайській ракетній дивізії на випадок отримання наказу на проведення пусків ракет бойові розчоти працю-, должны были працювати в пр-, в межах, ну, тридцяти-п'ятдесяти секунд для виконання всех предпусковых операций. После этого нажимались кнопки пуска, поворачивались ключи, и через тридцать секунд сорок шесть ракет стартовали в бік вероятного противника.
Команду «Пуск» міг дати тільки центр керування. Офіцери на місцях не знали, куди саме запускають смертоносну зброю. Для них це була засекречена інформація.